Вітаю вас на своєму каналі, рада, що завітали. Вчора вечором закінчила квітничок на задній частині подвір'я. Як бачите, зараз вам показую фотографії, як він виглядав. У мене було засипано там, я пробувала різними шишками і від сосни, і від ялинки. Але все одно зрозуміла, що потрібно щось підстелити під низ. І шишки треба було ще дозбирати, тому вирішила, що таку ідею я реалізую десь в другому місці. А тут захотілося мені <laughs> попробувати з камінчиком. От, тим більше в мене були кусочки агроволокна, які ніде не підходили, а тут на таку маленьку територію є самий раз. От, як бачите, тут троянду я забрала, тому що це була, як я вам вже казала в попередніх відео, сусіди викидали, і я її розділила. В одному місці вона ніби ще тримається, а в другому вже почала ось тут пропадати. Тому з неї би ніякого толку і не вийшло. Ось так, дещо поміняла, і тому зараз цей квітничок виглядає ось так. Чистець я забрала, на його місце я посадила барвінок, який не квітує, а посередині ясколку. Ось так, думаю, воно гарно розростеться і мені закриє ці всі недоліки, адже тут не так зроблено вже <laughs> на постійно. От, можливо, в майбутньому, я вже казала, якось гарно оформимо так само камінчиком по боках, але це вже буде на наступний рік. От, ясколка, я думаю, що буде гарно перекликатися мені ось там і ось там, і коли буде цвісти, все буде в одному такому стилі. І, як бачите, камінчики такі дрібненькі, це щебень. Звичайний щебень, який використовують, я думаю, досить таки класно. От, виглядає. Замість трояндочки я розсадила лілії, які забирала з другої частини подвір'я. От, одну посадила сюди, а одну ось там на альпійську гірку. І доповнила таким маленьким гібіскусом. Я думаю, він тут гарно піде. Все одно лілія, вона перецвітає, і ми її обрізаємо, а ось цю територію тут буде, думаю, класний деревовидний гібіскус. От. А, і ще одне. Медуницю я поміняла місцями. Як бачили в попередніх відео, вона в мене була під трояндами. Я її зробила ось на ці кутики, тому що її гарне, красиве листя буде накривати ось цю територію і буде досить таки класно, мені здається.
От, і ще я пересадила карпатські дзвоники трошки в другий бік, замість медуниці вони ось тут були. І посадила трояндочку. Це покровна трояндочка. Зараз вона трошки така бідненька. От, в попередньому відео я показувала, я її була з одного місця пересадила на друге, але, як виявилося, вона там не залишилася, тому я вирішила її сюди, тому що я не впевнена точно, яка вона. От. Підстригла я керію. Думаю, її формувати отак на штамбі, якщо вона піде, і таким гарним шариком. От. Ось так. А в цю частину я посадила арабіс. Арабіс теж я десь не десь ось там була в куточках, посадила по одній штучці, а тут вже більше так застелила і теж трошечки так порозділяла. Маю надію, що він мені ось цю землю, цю територію теж гарно застелить і буде класно цвісти. Ось такі у мене будуть кусочки землі, які зовсім не будуть в траві, а будуть в гарних таких килимках. А тут, в такому маленькому трикутничку, який я старалася якось ось так оформити, посадила барвінок, але це барвінок, який цвіте синіми квіточками. От. Тому такі килимки, кожен буде поступово цвісти і прикрашати даний квітник. Вже починають розпускатися хризантемки. Бачу, вже один бутончик розпускається. У мене тут є пару штучок. Коли вони будуть цвісти, думаю, буде гарно і красиво, і я з вами поділюсь цією красою. Трояндочка моя, дивіться, як гарно вже піднялась на опору. Це плетиста фіолетова. Дивіться, наскільки вона вже така довгий пустила пагінець. Флокси відцвіли я вже обрізала. От. Знов гарно підрівняла сантоліну. Вже такі зробилися набиті кульки, які тримають гарну форму. Треба, правда, частіше її стригти, тому що сантоліна дуже швидко росте. А так як я зробила їй таку форму ніваки, то потрібно часто підтримувати її і часто стригти.
Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам <laughs> така ідея. Мені надзвичайно приємно з вами спілкуватися в коментарях. Тут у мене ще плиточка полишалася. Звичайно, я її ще десь використаю. От. Ось так. На мій погляд, гарно, красиво. Тим більше це квітничок на задній частині, який мало хто бачить, але все одно хочеться його окультурити і зробити приємних для своїх очей. Дякую вам за перегляд, дякую за вподобання, за коментарі, за те, що підписуєтесь і підтримуєте україномовний контент. Всім вам гарного дня, мирного, скорішої нам перемоги і всім па-па!